Вітаю! Розв'яжемо номер один крапка сімнадцять третього рівня складності. Умова задачі. Знайдіть кути чотирикутника, якщо вони пропорційні числам чотири, п'ять, сім і вісім. Тобто кожен кут відноситься один до одного з збільшенням. Тоді для того, щоб розв'язати цю задачу, нам треба згадати теорему о сумі кутів чотирикутника. Ми знаємо, що сума кутів чотирикутника дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, вводимо коефіцієнт пропорційності. Так і про-, давайте запишемо. Нехай коефіцієнт пропорційності дорівнює х. Тоді перший кут чотири ікс, другий кут п'ять ікс, третій кут сім ікс і четвертий кут вісім ікс. За теоремою о сумі кутів чотирикутника складаємо рівняння. Давайте пропишемо, щоб ми бачили, що відбувається у нас в, на малюнку. Записуємо. Перший, самий маленький кут, тут буде чотири ікс, далі п'ять ікс, тут буде шість, тут буде сім ікс, а тут буде вісім ікс, вісім ікс. Тоді склади-, складаємо всі ці кути. чотири ікс, додати п'ять ікс, чотири ікс, ми додаємо п'ять ікс, додаємо сім ікс, додаємо вісім ікс, і у сумі всі кути чотирикутника дають нам триста шістдесят градусів за теоремою. Тоді складаємо чотири додати, так, сім додати вісім – це п'ятнадцять, п'ятнадцять додати п'ять – це буде двадцять, двадцять чотири. Отже, двадцять чотири ікс буде дорівнювати триста шістдесят градусів. Тоді х буде дорівнювати. Треба добуток триста шістдесят, поділимо на двадцять чотири. Якщо складно розв'язувати, то ми можемо скоротити це на дванадцять. На дванадцять тут буде два, тридцять, триста шістдесят ділимо на дванадцять, це буде тридцять. тридцять ми ділимо на два, х отримаємо п'ятнадцять. Отже, коефіцієнт пропорційності дорівнює п'ятнадцять градусів. Тоді перший кут, кут один буде дорівнювати чотири ікс або чотири помножити на п'ятнадцять градусів, ми отримаємо шістдесят градусів. Самий менший кут знайшли. Тепер другий кут буде дорівнювати п'ять ікс. п'ять ікс, п'ять ми множимо на п'ятнадцять і отримаємо сімдесят п'ять градусів. Кут три.
Дорівнює сім ікс, а це у нас сім помножити на п'ятнадцять, ми отримаємо тепер сімдесят і сімдесят і тридцять п'ять, це буде сто п'ять градусів. сто п'ять градусів. І четвертий кут, який нам треба буде знайти, це вісім ікс, вісім помножити на п'ятнадцять. Подивіться, ми вже знаходили з вами чотири на п'ятнадцять, це було шістдесят, а вісім більше за чотири у два рази, значить кут буде у два рази більше, сто двадцять градусів. Тепер треба перевірити, чи правильно ми знайшли. сто двадцять і шістдесят – це сто вісімдесят, і тут сімдесят п'ять і сто п'ять теж сто вісімдесят. сто вісімдесят додати сто вісімдесят, ми отримаємо триста шістдесят. Отже, ми знайшли з вами чотири кути. Пропишемо відповідь. шістдесят градусів, сімдесят п'ять градусів, сто п'ять градусів і сто двадцять градусів. Отже, ми знайшли кути чотирикутника, які пропорційні відомим числам. Дякую за увагу!